Вітаю всіх. Е, Давайте я повторю Борову, бо от зараз задрочите мені мозок. Все-таки, я ж вас знаю. Борова. Квітень місяць. Борова залишається під контролем України у квітні двадцять п'ятого року. Беру квітень. Борова. Залишається під контролем України у квітні двадцять п'ятого року. Так. Це відповідь так. Бої. Розчарування, захист, розпач. Активність там, концентрація сил, обстріли нереальні. Намагання щось збити, намагання відстояти. Сила, дійсно сила. Е, розчарування буде, зупинка йде, розчарування, їх, їх не, не пропустять далеко, багато маніпуляцій також. Маніпуляції, небезпеки, обережно. Борова, хто там ще проживає, майте на увазі, що летітиме конкретно. Тепер. Борівський напрямок на квітень місяць. Наші втримають позиції на Борівському напрямку у квітні місяці. Наші втримають позиції. Так. Туди навіть є підтримка, допомога. Намагатимуться максимально. Оце по цій королеві це стратегія, бізнес, знаєте, як бізнес-партнер. Як це накласти на війну, вибачте, важко. Керівництво. Розумне. Мені чомусь йде... Війна — це також бізнес, вибачайте. Можливо, далі карта ресурсів. Ресурси якісь приїдуть, логістику розумну, щось підкріпити. Так. Ілюзій багато ворога. Але сили маленькі. По пажу це не ті сили, які можуть захопити. Поки що по пажу це не сильний наступ на ті сили, які беруть. Війна. Ну, війна поряд, реально війна. Борова, майте на увазі, війна поряд, зовсім саме війна вже з вами. Поки що така ситуація.